У нас є поки що саме ці три, вони непогані варіанти. Один з варіантів – це натівська програма PURL. Через неї ми працюємо, працює НАТО, НАТО закуповує за свої гроші у Америки зброю різного характеру і потім передають нам те, що ми потребуємо, передають. <clears throat> Напевно, НАТО може закуповувати ще якусь додаткову зброю для себе. Так, але я думаю, що ми точно можемо використовувати цей інструмент. А друга – це історія з окремо просто напряму. Ми можемо через мегаділ, це велика історія, до неї ще треба дійти. Хоча деякі речі, які в мегаділ є, ми, в принципі, і піднімаємо відповідне питання. І які ще?
Активи заморожені.
Так, заморожені активи – це, ну, гарний варіант точно. Там треба ще все вирішити. Поки що, в принципі, більшість лідерів позитивно дивляться на цей механізм, але це, якщо буде, це спочатку політичне рішення, ви ж знаєте, як в політиці це буває, спочатку політичне рішення, а потім вже завантаження всіх інших механізмів. А тут треба вирішувати трішки, на мій погляд, можна вирішувати трішки швидше.